Нарешті доїхав дванадцять кілометрів. Ще й піцу привіз, і зараз ми розпакуємо і подивимося, як ця бензокоса працює. Подивимося, що там всередині. В цій коробці у нас знаходиться штанга. Відкриваємо, ось вона запакована. Тепер дивимося, що всередині коробки. У нас тут інструкція з експлуатації. Це у нас інструменти для того, щоб зібрати косу. Тут у нас відкрутка, ключі, все ось, ключі, болти. В общем, все, що необхідно, щоб зібрати. Дві катушки заправлені. О, ємність для дозування. Зручно, півтора літри. Так. О, жилка раз, жилка два. Що у нас ручка іде? Це що у нас? Мастило для редуктора. Супер. Це у нас що? Іде сам двигун. Так, і ручка управління іде. Тепер кожух захисний і диски йдуть. Один у нас іде ось такого типу є. І один диск іде ось такого типу. До речі, я показував, як косити таким диском вже. Дивіться, відео посиланні. Збираємо все докупи згідно інструкції. Тут у нас є інструкція, підготовка виробу для роботи і е, що потрібно, щоб зібрати. Отже, ми під'єднуємо сюди штангу. Тут у нас вал, він крутиться, і ми маємо отак от під'єднати ось такими болтами. Обережно, не поспішаємо. От сюди наживляємо. Наживили. Тепер хрест-нахрест почергово підтягуємо оці болти. Тепер під'єднаємо ручки. Для цього відкручуємо ось оці. Можна і не розкручувати, але покажу, що всередині. Просто отак от ручки встановлюються і фіксуються. Обрали для себе зручне положення ручок і таким же чином хрест-нахрест фіксуємо. Я поки що буду користуватись жилкою, тому зараз нам треба встановити ще в захисний кожух відрізний ніж для жилки. Для цього ось беремо в комплекті, він іде, і закручуємо шурупами. Підтягнемо обидва І ніж у нас встановлено на кожух. Він зайву жилку обрізає автоматично. Тепер ось сюди встановлюємо захисний кожух. Для цього у нас в комплекті є такий кронштейн, отакі болти. І затягаємо. Тепер ось тут от є отвір, і ми повинні в отвір тут от влучити. Зверніть увагу, що відкручується в інший бік. Як закручується, а це навпаки відкручується. Тому отак от ми відкручуємо, знімаємо і одягаємо головку з ниткою. Закручуємо в інший бік. Отаким чином. О, зафіксували. А оці елементи збережіть для косіння диском та ножем. Треба перевірити, як у нас працює тросик дроселя. Це виробник встановлює. Ось дивіться, я натискаю цю клавішу. І ось коли я натискаю, у нас ходить тросик дроселя, працює. Тепер у нас така зручна ємність є. Ми сюди льємо бензину. А дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий рекомендовано. Ну, ми дев'яносто п'ятий, бо він всюди продається. І ось тут от є дозування двадцять п'ять до одного. Сюди ми наливаємо мастило. Ось таке моторне масло для двохтактних двигунів. Бензин ми налили. Закручуємо тут. Наливаємо сюди мастило. І тут у нас є отвір такий, через яке буде мастило змішуватись з бензином. Тут у нас масло ще закрито. Ну, можна і так. Червоне масло. І лиємо от сюди. Обережненько, обережненько, щоб не замаститись. Ось до верха ми маємо налити. До відмітки налили. Так. І тепер цю суміш ретельно перемішуємо. Тепер обережно, щоб не попало сюди нічого зайвого, заливаємо цю червону суміш паливну. Обережненько її виливаємо. Отако. Весь бачок сюди вліз. Тепер закручуємо надійно. Все. Можна приступати до роботи. Тепер ми заводимо нашу бензокосу. Для цього ми поставили на землю. Тут є такий підсос бензину. Накачаємо. О, є. Добре. Бензин пішов. Тепер перший раз ми запускаємо косу. Для цього включаємо. Так, тепер бензин, паливо ми підкачали. Добре. Оцей перемикач в верхнє положення. І спробуємо.
О, завелась. І нехай попрацює на холостому ходу. А ну спробуємо, як працює. Добре, глушимо. Є шолом, ось він, він е, дихає, але все одно окуляри треба, тому одягаємо його. Навушники, отак от. Можете навіть музику включити і слухати. І ось таким чином. Рукавички одягаємо. Пояс вже я підрегулював на себе і тут зачіпляємо. Ідемо косити. А тут у нас роботи непочатий край. Ну що ж, за роботу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па.